Трамп на тлі атак, які продовжуються по Україні, і доволі загрозливої ситуації на фронті, про це ми говорили з вами вчора, і про це вже багато говорить військових експертів, каже, що може застосувати санкції проти країн, які ведуть бізнес із Росією. Так, таке вже було, це вже не перша заява, і він говорить, що нині готується аж цілий законопроект у Конгресі, який можуть ухвалити. Він каже: я чув, що вони це роблять, і мене це влаштовує. Вони ухвалюють законодавство. Республіканці вносять дуже жорсткий законопроект із санкціями проти будь-якої країни, що веде бізнес із Росією. Вони можуть додати Іран до цього списку, як ви знаєте. Каже, я це запропонував. Тож будь-яка країна, яка веде бізнес із Росією, буде суворо санкціонована. Ми можемо додати Іран до цієї формули. Не знаю, наскільки серйозно можна сприймати заяви Дональда Трампа, оскільки справді він то й вводить санкції проти Росії, на відміну від європейців. Але він їх відтерміновує, і говорити про системність тиску на Росію поки що не доводиться, бо я вбачаю особисто, що відбувається і тиск на Україну.